Область з бюджетом. Обласна рада схвалила запропонований ОДА проект головного фінансового документу. Творці грошового розпису переконані, він набагато кращий, аніж попередній, адже у ньому передбачене збільшення видатків по усіх статтях. Найголовніше – зросли дотації на будівництво об'єктів і покращення інфраструктури у різних галузях.
Особливо хочу відмітити інвестиційний ресурс обласного бюджету, який на 2014 рік складе 156 мільйонів гривень, що більше проти факту 2013 року на 31,7 мільйона гривень або на 25,5%. З них видатки на ремонт доріг комунальної власності – 51 мільйон гривень, видатки екологічного фонду – 22 мільйона гривень, субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на соціально-економічний розвиток – 30 мільйонів гривень.
Депутати ж в оцінці проекту бюджету не такі оптимістичні, вважають, що його дохідна частина значно завищена, тому побоюються жорсткішої політики податкових органів.
Дохідна частина бюджету, вона досить напружена. Ну, як на мене, вона просто нереальна до виконання. Щоб це не було причиною того, що Державна податкова інспекція почне працювати як репресивна машина для того, щоб за рахунок нашого малого середнього бізнесу довиконати будь-якою ціною виконання цієї дохідної частини. Я прошу, щоб це було лояльне відношення до бізнесу.
Краще такий, аніж ніякий. Так про бюджет висловився голова бюджетної комісії Юрій Бабій, адже в ньому передбачений, хоч і незначний, але все-таки ріст мінімальної зарплати.
Якщо казначейська служба буде працювати в 2014 році не так, як вона працювала, як ми вже маємо досвід роботи з нею, то в принципі з тими цифрами з горем пополам можна миритися.
Водночас визнали творці бюджету, у ньому знову не закладені виплати зарплат працівникам бюджетної сфери. Нинішнього фінансування вистачить орієнтовно на 9 місяців. Тож депутати домовилися наразі прийняти цей документ, а з часом його вдосконалити.